Христос рождається! Вітаю вас з цим праздником Божої присутності серед нас. Особливо ви, брати в окопах на фронті, є в наших серцях. Всі ранені у лікарнях, всі, які проходять реабілітацію, ви вигнанці своїх домів, сироти, всі, які зубожіли через лукавство на нашій землі, ми хочемо сповістити вас, що з нами Бог.
Ой, в Києві дай на камені. Ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле.
Церкву мурують з трьома верхами. Ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле.
З трьома верхами, з трьома окнами. Ой, грай море, ой, грай море, радуйся, земле.